Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Ей, заїхав до шинкарки, випив, мабуть, я три кварки, я із воза і звалився, трохи, трохи не убився. Я із воза і звалився, трохи, трохи не убився. Ой, погані такі справи, випив, мабуть, я три кварки, третя ось де. О! А де це чорта бісова третя? Ха-ха-ха-ха-ха. А ось вона моя, голубонько, ота третя. Пригодиться, що було чим похмелиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмелиться. Ех! Задумали мандрувати, рідні хати покидати, за Дунаєм опинились, та сурмасом подружили, за Дунаєм опинились, та сурмасом подружили. Ех!